Привіт, малята! Подивіться, що зображено на картинках. Так, це виноград. Чудовий плід, який росте на великих рослинах з гарними листочками. Сьогодні я розповім вам про цей дивовижний фрукт. Він буває різних кольорів: фіолетовий, зелений, червоний та дуже смачний і корисний для нашого організму. З нього можна робити сік. Але ось цікава річ. Виноград росте на великих гронах. Гроно – це як колосок, тільки з виноградом. Коли ви його їсте, то обов'язково гляньте, чи є там насінинки. Їх краще виділити, адже їх не можна їсти. Важливо пам'ятати, що виноград потрібно їсти обережно і не переїдати, адже це може бути шкідливе для вашого животика. Але в міру смакувати виноград – це чудово. Так що, дітки, цей фрукт дуже смачний і корисний. І тепер ви знаєте трохи ще більше про нього. Спробуйте його і поділіться враженнями зі своїми друзями та родиною.